Обіцяв огляд, друзі, на ось такого оприскувача тонового. Марсепласт. У нього бочка, вона йде посилена. Ось верблюд йде проста, ця йде посиленим корпусом. Тож, так виглядає всередині з вимиванням. Бачите, тут стоїть вимивання хімії, тобто буде, якщо ви насипете, буде просто вимиватися. Значить, що у ній цікавого? Ми на тоновий оприскувач замовили і встановили шістнадцятиметрову штангу. На штангі разом з відсікателями звичайні нуль три форсуночки, плюс штанга плаваюча. Що то значить? Тобто, якщо ви виймаєте ось цей стопорчик, отако, оп, упав він. От, то штанга буде, не знаю, чи буде то видно, при навантаженнях вона буде, ну, погано видно її, вона буде ходити, вона буде коливатися і буде більше, як то кажуть, берегти форсунки, якщо ви низько її опустите. Е, також оприскувач має рукомийничок. Насосик у нього звичайний Толвері, який є всі запчастини, сто двадцятий розподільничок. Також е, стандартний, на який у нас є запчастини. Отож, якщо вас цікавлять різного роду оприскувачі від двохсот літрів і вище, звертайтесь в салон «Агролюкс», місто Мукачево. Ми вам будемо завжди раді і готові допомогти і надати повну консультацію. Ось, так що, будь ласка, звертайтеся до нас.